Вітаємо вас. Сьогодні 22 січня, а це значить, що сьогодні всі українці відзначають День Соборності України. Власне, ми всі, фактично всі знаємо про те, що сьогодні свято, але чому саме 22 січня, що ми, власне, святкуємо у цей день, я думаю, що багато з вас, власне, мають таке досить туманне уявлення. Тому для того, щоб з'ясувати, для того, щоб поговорити взагалі про цей день, ми запросили в нашу студію гостю. Дозвольте вам її представити. Отже, Наталія Іванівна Земзюліна, вона є директором науково-навчального інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Наталія Іванівна, ми з вами неодноразово зустрічалися в цій студії, говорили про різноманітні історичні аспекти нашого життя-буття. А от сьогодні такий гарний привід. В день проголошення фактично акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки ми святкуємо День Соборності. Чому саме в цей день? Що відбулося, власне, в цей день? І яка вагомість, значимість взагалі цієї події для нашої української історії? Ну, от десь от в такому контексті наша розмова.
Дякую. Перш хочу подякувати, що запросили в такий чудовий, урочистий і знаковий для українців день. Тому що питання нашої єдності, воно є дуже актуальним, болючим. І те, що ми маємо сьогодні в країні, да, це наслідки того, що Україна була поділена як територіально, так і ментально. Нас ділили за всіма ознаками, які є в теорії політичної науки, якщо так можна її назвати. І сьогодні українці намагаються бути єдиними, як говорив Іван Франко, виступаючи на лекції перед львівськими студентами ще в 1905 році, що не має бути українців ні буковинських, ні галицьких, а мають бути великі українці. То саме те ми зараз намагаємося робити і підтверджуємо, показуємо світу, що дійсно Україна єдина країна, нас нікому не поділити. І те, що тут сформована українська нація, а не просто людність, яка живе на території, це також є показником нашої боротьби, нашої стійкості і тих результатів, які ми з вами маємо.
Я пам'ятаю, як ваші колеги і ми з вами зустрічались і проводили навіть соціологічні дослідження, опитування на вулиці, як люди сприймають 22 січня. Да? Що це воно за день в їхній уяві?
Так.
Да? Чи це свято, чи не свято. Ну і частина наших містян, черкащан, ну, день як день, було б добре, да, як, да, чого, да, що воно.
День соборності. А чому соборності? Що таке взагалі відбулося?
І та соборність, вона якось більше асоціюється з церковним життям, так, тому що, да, собор.
Так, собор, асоціація, так.
І складно було якось виокремити їм, зрозуміти, ну, 100 років пройшло, багато, да, і чому це має бути актуально. Так от саме на сторіччя у 2019 році в Черкаському національному університеті, безпосередньо в Інституті історії і філософії, тоді він так називався, зараз міжнародних відносин, ми проводили всеукраїнську конференцію. І ми на цю конференцію запросили представників різних соціальних груп. Тобто це була і інтелігенція, це були вчителі шкіл, це були науковці, це були енциклопедисти, і це були представники церкви і, до речі, різних конфесій. І ми намагалися говорити про Україну, про єдину Україну. І що тоді відбувалося? Нам зараз складно зрозуміти, ну, тому що ну, все ж таки Наддніпрянська Україна, да, Західна Україна, як ми її в повсякденному житті називаємо. Да? І ми ж кажемо, от там ті східняки, ті західняки. А уявляєте, як це було 100 років тому, коли українці взагалі були розселені в різних країнах і мали різні ментальні звичаї, традиції.
Звісно.
Да?
Можна уявити, тому що навіть зараз ми відчуваємо цю відмінність, правда? А тоді то взагалі.
Абсолютно. І це було непросто, і дійсно потрібно, мабуть, чергове схилити голову перед нашими великими українцями. Я маю на увазі і Миколу Міхновського, да, і Михайла Грушевського, і того ж Івана Франка, і Дмитра Донцова, які обґрунтовували і говорили про те, що варто об'єднувати, розбудовувати і піднімати Україну. І взагалі в нас, якщо почитати документи того часу, да, вони здаються нам в якійсь мірі, ну, такими, ну, не то що наївними, да, а дуже такими відкритими, да, коли вони закликають українську людність єднатися, підтримувати один одного.
І говорять про те, що територія України 850 тисяч квадратних кілометрів. Да? Але все ж таки доля дала українцям шанс, доля, так склалися обставини. Ну, перш за все, це результати Першої світової війни, коли світ...
Знову ж таки, війна, так? От все-таки от каталізатор такий певний. Можливо, і ця війна посприяє тому, що українці стануть більш єдиними. Ну, хто його знає, поживемо, побачимо, так?
Так, дійсно, після Першої світової війни, вірніше, в період під час Першої світової війни, ну, це всім відомо з підручників, зі школи, що українці фактично воювали один проти одного, бо хтось жив в Австро-Угорській імперії, хтось в Російській імперії.
Угу.
І оце протистояння, за що воювали, за які цінності, за які землі. І от той момент, коли все ж таки світ, розуміючи жахи війни, прийшов до того, що потрібно створювати і Лігу націй, яка пізніше буде створена, і потрібно дати народам право на самовизначення. Я маю на увазі 14 пунктів Вільсона, який намагався запропонувати народам якихось колишніх імперій свободу. І українці, як і низка європейських народів, мали право на самовизначення. Але так воно і відбулось. Ви знаєте, що в Центральній Україні і під імперській Росії було проголошена Центральна Рада, да, і ми мали з вами три українських уряди, які розбудовували Україну. На західних землях це Галичина, Буковина, і які об'єдналися, і які також дуже хотіли і утворили свою. Було проголошено 18 жовтня 18 році у Львові Українську національну раду на чолі з Євгеном Петрушевичем, які проголосили свою власну Західноукраїнську Народну Республіку. Тоді, до речі, була і Білоруська Народна Республіка, і Грузинська Республіка, які вітали утворення української держави, єдиної держави, яка і була проголошена саме 22 січня 1919 року.
Наталя Іванівна, а ми можемо сказати, що, власне, от це якраз от фактично перший акт проголошення незалежної держави України? Чи це, в принципі, якось так дуже відносно?
Я думаю, що У нас з вами було 4 універсали Центральної Ради, да, і ви знаєте, що саме Центральна Рада і проголосила Українську Народну Республіку. І з того часу ми й говоримо, що Україна стала якби як суб'єктом міжнародного права, тому що почали формуватися інститути міжнародні, коли країна стає незалежною, коли її визнають як незалежну країну, коли вона має органи влади, території, населення, все це мала Україна. І от Українська Народна Республіка, вона на чолі спочатку з Грушевським, потім ми з вами мали Скоропадського, потім ми з вами мали Петлюру, якщо ми говоримо про центральну Україну. Вона намагалася декларувати себе як суверенна держава, як об'єкт, і, вірніше, суб'єкт міжнародних відносин. Була укладена ціла низка міжнародних угод. І паралельно з цим стояло питання зібрання всіх українців, всіх земель, де проживають українці. Тоді був такий час, і це було нормально, коли визначалися території, коли формувалися національні держави. Безумовно, от виникає питання, да, в Києві 22 січня урочисті збори, ми всі бачили ці фото, ці документальні зйомки, да, де весь Майдан, де люди радо вітають, таке велике єднання українців наддніпрянських з українцями західного гатунку, галичанами, галицькими українцями. І тоді складаються так обставини, що Україна має зовнішню агресію вчергове, Україна втрачає свою територію, Україна змушена, українська влада змушена мігрувати по власній країні і з боями відстоювати своє право на суверенітет. Чому ніхто не допоміг Україні? Чому допомогли, наприклад, Польщі? Да? Ми з вами знаємо спільні військові походи українців і поляків проти Росії, більшовицької Росії. А що відбувалося у нас в Україні? Як пересічні громадяни от сприймали оцю соборність? Да?
Реагували, власне, на то?
Чи вони її відчували, чи вони її не відчували?
Так. Чи це була така потреба, власне, так, більшості населення, чи це було щось нав'язане, так?
Так, тому що сучасні дослідники, та й не лише сучасні, а й тогочасні, говорять, що от якби Західноукраїнська Народна Республіка не з'єдналася з Наддніпрянською Україною, то, можливо, вона б мала б більше шансів стати якимось незалежним краєм, стати невеличкою країною, але окремішною.
Але, мабуть, тому що от вони і не об'єдналися в повній мірі, не злилися в єдині інститути органів управління. Вони не повідомили населення країни про те, що ось є така велика, ми об'єдналися, і надніпрянці, і галичани, і ми будемо діяти тепер воєдино, разом. І ми маємо спільні зовнішні представництва, ми представляємо країну і захищаємо свої інтереси. І ми ведемо боротьбу проти зовнішнього ворога більшовицької Росії, ну, який був найбільш загрозливий. Недонесення цієї інформації до населення, мабуть, і стало однією з причин, що не вдалося тоді втримати владу. Тому що все ж таки українці були розділені.
Угу.
Бо підписавши угоду, до речі, документів було багато. Я тут принесла тут певний передвступний договір, який був підписаний Фастові Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Підписали його Винниченко, Андрієвський, Швець, Петлюра з боку Директорії і з боку Ради Західноукраїнської Народної Республіки це Логін Цегельський і Дмитро Левицький, де вони беруть на себе зобов'язання, будучи частиною неподільної Української Народної Республіки, все ж таки Західноукраїнська Народна Республіка дістає територіальну автономію. Республіка є єдиною державною цілісною спільнотою, але буде певна комісія, яка буде розглядати і ратифіковувати певні рішення і компетенції. Все ж таки Західноукраїнська Народна Республіка намагалася бути якби трішки відособленою, автономною.
Автономнішою такою, так.
І протистояння між Петлюрою і Петрушевичем, як двома очільниками цих двох частин України, воно дуже зашкодило цій.
Угу, угу. Два українці, три гетьмани, мабуть, і там спрацювала ця <laughs> формула.
Так і є, да. Оце воно так і спрацювало. І не послухали вони Франка, який говорив про те, що не може бути.
Так.
Україна єдина, і українець, він є господарем і на Дніпрянській, і на Галицькій Україні, бо це його країна. І так от, стосовно того, як сприймали рядові українці, да, ці події.
Так, так. Угу.
Василь Миколайович Мельниченко, досліджуючи, це наш професор кафедри археології спеціальних галузей історичної науки, досліджуючи події революції на Черкащині, він виділив такі аспекти, от зібрав мемуари отаманів, військових очільників, які на той час проходили територією нашої Черкащини, і як вони бачили, як їх сприймало населення як владу, тому що вони тоді уособлювали органи влади.
Угу.
От вони кажуть, що з одного боку, населення дуже радо сприймало ці зміни, тому що були задекларовані громадянські свободи, були економічні свободи, і українець відчув себе господарем на своїй землі. З іншого боку, українець хотів захищати свою землю, і це був у нас 17-18 рік. А на 20-й рік українці стомилися від війни, бо перед цим був 14-й рік, коли багато дуже, ви знаєте, що Україна чи не найбільше постраждала територія, півмільйона було втрати понесли саме населення України, біля 3,5-4 мільйони мобілізованих. Тобто це дуже велика кількість українців, які брали участь в цій Першій світовій війні. А те, що утримували, те, що на постой залюбки брали, і навіть, каже, створювали загони і вночі охороняли наші позиції, щоб ми могли трішки перепочити. То на 20-й рік вони говорили, що хлопці, мабуть, хватить вже воювати, будемо складати зброю.
Воювати? Угу.
І от оцей аспект якоїсь внутрішньої втоми, несприйняття і нерозуміння, що відбувається у нас в країні, да, тому що, ну, реально за такий короткий час було змінено 3 українських уряди. Реально це відбивалося не лише на внутрішній політиці, на економічних негараздах, на такій от певній нестабільності, мається на увазі правовій і особистій, тому що людина з рушницею, людина зі зброєю була в центрі всього, а не норми права. І зовнішня політика. Вийшло так, що дві України, які начебто об'єдналися, насправді вони були прихильниками різних суспільних систем. Ви пам'ятаєте, що було зроблено Петлюрою, що була укладена угода із Польщею, а Польща – це протистояння з Західноукраїнською республікою, тому що це питання територій і земель. І фактично Петлюра в обмін на підтримку Пілсудського змушений був віддати територію Західноукраїнської республіки, тобто Галичини, Буковини. І якщо Петрушевич орієнтувався, Цегельський, тобто лідери Західноукраїнської Народної Республіки, на Францію, на Англію, вони розраховували, що ці країни їх будуть підтримувати. То ми знаємо, що Скоропадський зробив ставку на Німеччину. Тобто різні зовнішні орієнтири. Дослідники говорять, що от, аналізуючи, до речі, і Віталій Васильович Масненко багато займається дослідженням саме от такої от питанням націотворення. Да, чому так сталося? Чому тоді ми не змогли створити державу? Хоча начебто всі передумови були. Хто був не готовий? Не була готова еліта, тобто інтелігенція, політичне керівництво, чи не була готове населення підтримати і зрозуміти, що відбувається? Чи завадив зовнішній чинник, який, як ми бачимо сьогодні, у нас як в дзеркалі ці події, які були 100 років тому, відбуваються фактично і сьогодні на території України.
Наталія Іванівна, але от один висновок все-таки треба зробити обов'язково, що історія наших перемог – це історія нашого єднання, так? А от коли є розбрат, коли є якісь зовсім інші, скажімо так, протилежні напрями бачення, скажімо так, перспектив, то тоді, в принципі, про перемогу говорити важко. Отже, як би так підсумовуючи коротко нашу розмову, все-таки значення Дня Соборності в такому історичному контексті взагалі для становлення нашої держави, і ось ви вже заговорили за паралелі, які висновки можна зробити?
Угу. А можна я зачитаю отаку ось цитату Лавріна Цегельського, який був на Майдані, який представляв саме Західноукраїнську Народну Республіку в 1919 році.
Можна. Так, так. Угу. Так, будь ласка.
Він писав, що «Переповнене моє серце відчуттям радості і тріумфу. Сьогодні положено найкращий камінець під бучину українського народу. Українська нація прилучилася до європейської культури, і це прилучення є найкращою запорукою, що Україна не загине. Я вірю, я певен в тому, що ви, браття, пригорнете й нас, галичан, до себе». Тобто, оце єднання і дало нам можливість обґрунтовувати юридично про те, що Україна від Карпати до Кавказу, тобто українські землі – це ті землі, де проживає етнічний український етнос, український народ.
І потім було багато різних подій, і була і Друга світова війна, і було, як кажуть, подаровані землі. Ким подаровані? Це землі, де від віку жили українці, це наші землі, це наша територія. У нас їх просто забирали, забирали наше право ідентичності, право самовизначення, не даючи нам розбудовувати власну державу. Тому оця подія, яка відбулася 22 січня, вона є дуже значима для майбутнього України. І з одного боку, це наш великий досвід. Досвід того, що не до кінця об'єднавшись, не поступившись певними інтересами, особистісними інтересами, ми втратили ціле, ми втратили державу тоді, в 20-му році. З іншого боку, це заклало основи міжнародного визнання України. Як би там не було, але ж Українська Соціалістична Радянська Республіка була створена, і Україна стала однією з засновниць Організації Об'єднаних Націй. І багато всього було зроблено саме дано більшовиками право українцям на певні широку таку автономію, дякуючи цим подіям, які відбулися тоді. Бо Україна була визнаним суб'єктом міжнародного права. На території України знаходились консульства близько 20 країн. Були підписані спільні договори як єдиної країни Західноукраїнської республіки і Української Народної Республіки, але тоді це була єдина держава. Хоча, недовготривалий був цей процес. Тому цей день варто пам'ятати і варто, як на мене, це варто гордитися, да,
Нашою історією, власне, вона в нас є, дякувати Богу, так?
нашою історією.
І вона не найгірше. І, власне, оце прагнення, споконвічне прагнення українців мати свою державу, обстоювати її інтереси, я думаю, що воно збереглося і ми рухаємося. Як би там важко нам не було, правда?
Да, нам дуже складно, тому що, знову ж таки, Україну розглядають як певний інструмент для досягнення якихось цілей. Це неправильно, тому що ми є абсолютно самодостатні і ми не можемо бути інструментом. Ми є суб'єктом, рівноправним суб'єктом. Дякувати Господу, нас багато. Ми великий народ, ми велика за територією країна, і ми обов'язково є, і ми відбудемося. І те, що зараз ми з вами маємо, оцей поштовх такий єднання, да? Коли в Дніпрі трапилася ця трагедія, да, ніхто не дивився, звідки ти, да? А всі ж бігли і допомагали один одному.
І багато всього, що відбувається сьогодні в нашій країні, є підтвердженням того, що справді ніхто не дивиться, чи ти українець західний, чи ти українець надніпрянський, чи ти східняк.
Ну, треба сказати, скільки у нас переселенців зі Сходу, так? І приймають їх, власне, як рідних людей. Ніхто не каже, що ви тут зайві.
Так, що ви зайві. І я думаю, що саме цей сьогоднішній день, він і буде таким показовим.
Так.
Саме в заходах, які відбуваються і в нас, і в університеті, і в містечку, де живуть наші переміщені, скажімо так, земляки.
Я знаю, що університет, так, університет багато людей прийняв, молодці.
Да, ми організовуємо і ми показуємо, що нема різниці. І нас ділили за мовою. Да? От ви там не говорите українською мовою. Ми вивчимо обов'язково всі нашу мову. Да? Але в першу чергу, як на мене, треба в серці бути з Україною і бути українцем.
З Україною в серці – це дуже гарне таке завершення нашої розмови і нашої програми в цей святковий день.
Так. Да.
Я нагадую, що сьогодні Україна відзначає День Соборності. А в нашій студії спілкувалася з вами пані Наталя Земзюліна. Вона є директором науково-навчального інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету. Зі святом вас, любі українці!